Олю, особисто ти чому сьогодні прийшла сьогодні сюди?
Я прийшла сюди для того, щоб висловити свій протест проти майбутнього, сподіваюся, закону, який, скажімо так, проти законопроекту, який прийнятий названими вже людьми з партії регіонів. Ми, вінничани загалом, ми проти, і інші громадяни, які проти цього закону. Ми вимагаємо, щоб цей закон не приймали, оскільки зараз наразі українська мова та інші мови, вони в принципі їх ніхто не забороняє вживати, вони так само активно на практиці вживаються і в судах, і в органах місцевих адміністрацій, і в державних органах, в інших сферах. Тобто про мовне питання, мені здається, зараз про те, що якась мова утісняється, мови йти не може. А якщо цей закон буде прийнятий, то навпаки українська мова буде утіснятись. Це по-перше. А по-друге, я хотіла сказати про те, що дійсно партія регіонів, зокрема наш президент, багато чого людям обіцяли, що покращення життя там ми не бачимо ніякого покращення життя, особисто я про себе можу сказати. І просто ми вимагаємо про те, щоб цей закон, який є в принципі неконституційний, оскільки згідно Конституції єдина державна мова є українська, щоб його не приймали.
Оленько, дякуємо. Ходімо, нас дуже нема ще там.
Я знаю, що я дуже смішно сказала.
Дякуємо, дуже